Славнозвісний діагональний пішохідний перехід біля залізничної станції Шібуя в Токіо, гадаю, добре відомий всім, принаймні тим, хто подивився фільм «Труднощі перекладу». Це один із двох відомих в світі пішохідних переходів такого типу, які одночасно можуть перетнути до трьох тисяч пішоходів. Його називають диким, його називають найжвавішим, а втім, однозначно його можна назвати одним із символів сучасного Токіо. І знаходиться він поруч з іншим символом Токіо, яке називають місцем зустрічі номер один, біля бронзової статуї собаки Хачіко, встановленої напроти входу до станції Шібуя. І минулого року японці відзначали сторіччя з дня народження Хачіко. десятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року у віддаленій провінції Акіта на одній з ферм народилося кілька щенят породи Акіта Іну. І одного з них в Токіо привіз студент як подарунок професору Токійського імператорського університету Уено Хідесабуро, який давно мріяв мати собаку саме японської породи. Порода Акіта Іну була виведена на початку сімнадцятого сторіччя в префектурі Акіта. Правитель тих земель для підтримки бойового духу своїх підданих заохочував проведення собачих боїв, а для цього почали виводити нову породу, схрещуючи місцевих собак з собаками породи Матагі Кен, з якими в давнину полювали навіть на ведмедів. Визнана зараз національним надбанням Японії, порода Акіта Іну користується популярністю по всьому світу завдяки доброзичливому характеру, високому рівню інтелекту і особливою відданістю хазяїну. Тож у січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року півторамісячне щеня, закутане у солом'яний мішок з-під рису, привезли з далекої провінції до столиці, до професора, який жив неподалік станції Шібуя. У професора Уено та його дружини не було дітей, і вони е, оточили Хачіко, так вони назвали щеня, турботою і любов'ю. Хачіко спав поруч з ліжком професора, їв поруч з ним і кожного разу проводжав професора до станції і зустрічав, коли він повертався з університету додому. Я не знаю, яким дивом вдалося Хачіко вивчити розклад рухів поїздів, але він безпомилково завжди знаходився на місці саме в той час, коли мав прибути поїзд Уено Хідесабуро. Однак щастя тривало недовго. Через шістнадцять місяців доля назавжди розлучила Хачіко з його хазяїном, який раптово помер у віці п'ятдесяти трьох років. Ввечері того дня, так і не дочекавшись хазяїна, Хачіко повернувся додому і, можливо, відчуваючи, що сталася трагедія, заховався у шафі, звідки не виходив протягом трьох днів ані поїсти, ані попити. Невдовзі вдова професора була змушена переїхати до іншого помешкання, і Хачіко, звичайно, переїхав разом з нею. І доля складалася так, що йому іноді навіть приходилося жити у друзів сім'ї, які знаходилися в різних районах Токіо. Втім, незважаючи на це, він завжди вчасно, як за розкладом, знаходився біля станції Шібуя, очікуючи свого хазяїна. Аж доти, доки один із друзів сім'ї, який жив найближче до цієї станції, не запропонував забрати його до себе, аби нещасному Хачіко було принаймні легше добиратися до місця призначення. Така поведінка пса не могла залишити байдужим нікого, і, зокрема, засновника товариства з охорони е, собак японської породи, який присвятив йому статтю під назвою «Історія сумного старого пса» і оповідання, яке було надруковано в газеті «Токіо Асахі Шімбун» у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, зробила Хачіко, який впродовж семи років очікував свого хазяїна, знаменитим по всій Японії та навіть за її межами. Йому співчували, про нього турбувалися, про нього писали в газетах і розповідали по радіо. Вражені відданістю собаки, люди почали всерйоз обговорювати ідею встановлення йому пам'ятнику. І у тисяча дев'ятсот тридцять другому році на кошти, зібрані волонтерами, було встановлено бронзову статую заввишки сто шістдесят два сантиметри саме на тому місці, на якому зазвичай очікував свого хазяїна Хачіко. І урочиста церемонія відбувалася за його персональної присутності. Через рік він помер, проживши тринадцять років, десять з яких провів у постійному очікуванні свого хазяїна. Його прах поховали поруч з могилою професора Уено. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році статую, як і багато інших статуй в Токіо, відправили на переплавку для виробництва локомотивів, але після закінчення Другої світової війни її відновили і встановили на тому самому місці. Велелюдний район Шібуя кардинально змінився в процесі масштабної реконструкції, яка розпочалася на початку дев'яностих років. Втім, оточенні сучасних хмарочосів, посеред буденної метушні Хачіко надалі продовжує зустрічати та проводжати, залишаючись символом безумовної та абсолютної любові.